Вітаю, друзі! Сьогодні четвер, і ми про психологію особистості. Інколи ми можемо запитувати себе або інших, чому ми носимо маски. З друзями, наприклад, ми одні, на роботі інші. І це нормально, чи це якась брехня, лукавство один перед одним. Насправді маски – нормальна реакція на різні середовища. Це нам допомагає пристосовуватись до різних ситуацій. Тільки проблема починається тоді, коли ми втрачаємо себе справжнього. Тобто втрачаємо своє справжнє «я» за цими масками і вже не розуміємо, ким ми є насправді. В основі власного «я» є наші цінності, які є для нас важливі в даний момент часу, і є наші принципи життєві, які є для нас життєствердними. І тоді, коли ми не загубимося у цінностях і принципах життєвих, тоді збережеться наше «я», і разом з тим ми не втратимо здатність до адаптації в різних середовищах. Гарного всім дня!